Так, давайте ж розберемо, що ж таке первинний ключ. Поняття ми попереднього разу стикалися. Значить, поняття первинного ключа primary key з'явилося із-за необхідності розрізняти, е, ідентифікувати записи рядки таблиці. Первинний ключ – це мінімальний набір стовпчиків, сукупність значень яких однозначно визначає рядок, тобто значення ключа унікальне. На практиці первинним ключем слугує спеціальний стовпчик, значення якого визначає користувач. Значить, зв'язок між таблицями. Реляційна база даних – це не просто набір таблиць. Кожна з таблиць має дані про первин, про певний об'єкт предметної області. Об'єднати розрізнені фрагменти інформації в єдину структуру даних дозволяє зв'язки між таблицями, завдячуючи яким встановлюється відповідність даних запису однієї таблиці запису іншої таблиці. Для цього ми маємо в кожен рядок таблиці, з якої встановлено зв'язок, помістити інформацію посилання, що дозволяє однозначно вказати, який рядок з іншої таблиці відповідає поточному рядку. Такі посилання вказують однозначно у стовпчику або кількох призначених розробником стовпцях таблиці, на яку є посилання. Так, хвилиночку. Дивіться, це чорновики, мені там на стіл покладете. Оце карточки, які перевірені. Оце, дивіться, ті, які треба підписати, але ще не підписані викладачами. Ви напишіть у Viber, кому треба перепідписати карточку, добре? І ото, які я забирав, я перебрав в чорновика. Там решта це є. Да. Наберіть Руденко, хай він зараз підійде, він на місці. Підпише. Пархоменко теж на місці повинен бути, теж наберіть йому. Можете зайти туди до Руденка п'ятсот десять зразу. Зразу підписати. І дивіться, Браткевич. Браткевич буде сьогодні, ну хорошо, в понеділок підпишу тоді. Можете залишити у ректора підписати на підпис тоді, а викладачі тоді допідписують. Зрозуміло, так? А це чорновики в мене на столі положити, так? О, Дмитро, візьміть ще ці тряпочки, бо... Все, добре. Так, продовжуємо. Значить, зовнішній ключ. Це поля таблиці, які вміщають посилання на записи іншої таблиці, називають зовнішніми ключами.
Таблиця, у якій є вторинний ключ, інколи називається нащадком, а інша таблиця – батьківська. Значить, можливі три типи зв'язків між таблицями. Один до багатьох, кільком записам нащадка відповідає один запис, запис батьківської таблиці, один до одного, кожному запису нащадка відповідає один запис батьківської таблиці, багато до багатьох, кільком е, записам нащадка відповідає кілька записів батьківської таблиці. Е, такий тип зв'язку реалізується в реляційній базі даних лише за допомогою третьої таблиці. Організація посилань на рядки іншої таблиці має важливе значення для правильної організації доступу до даних, що зберігаються у базі даних. Неможливо посилатися на рядок даних, який не існує у зв'язаній таблиці. Дані мають бути коректними і несуперечливими. Тому можливість поняттям теорії реляційних баз даних є цілісність даних. Розглянемо поняття, що ж таке цілісність даних. Значить, цілісністю даних називають їх коректність і несуперечливість, базовим вимогам цілісності даних є. Цілісність сутностей означає, що у кожній таблиці бази даних є первинний ключ, е, має унікальні значення. Цілісність зв'язків означає, що зовнішній ключ у таблиці нащадків не має значення, які відсутні в первинному ключі батьківської таблиці. Підтримка цілісності є важливим елементом при роботі з реляційною базою даних. Перевірка цілісності сутностей має здійснюватися при кожному вилученні чи додаванні рядків. Перевірка цілісності зв'язків мають здійснюватися при кожній зміні чи додаванні рядків таблиці нащадків та при вилученні чи зміні рядків батьківської таблиці. Такі контролюючі дії мають бути автоматизовані із однією із важливих функцій системи управління базами даних. Значить, система управління базами даних. Система управління базами даних – це комплекс програм, що забезпечують користувачам можливість створення, збереження, оновлення, пошук інформації та контролю доступу до баз даних. Зверніть увагу, є поняття бази даних, а є системи управління базами даних. Система управління базами даних – це поняття більш ширше і об'єднує в собі бази даних. Значить, для підтримки цілісності даних СУ Б Д проводить перевірку коректності значень первинного та вторинного ключів при кожній зміні даних у базі. Для цього існує кілька способів. Перше – це заборона. Зміна та вилучення рядків батьківської таблиці забороняється, якщо на них є посилання у інших таблицях.
Наступне каскадне вилучення, оновлення. При вилученні рядка із батьківської таблиці автоматично вилучаються усі рядки нащадків з посиланням на вилучений рядок батьківської таблиці. Ініціалізація: при вилученні рядка із батьківської таблиці чи при зміні значення первинного ключа автоматично в усіх рядках нащадків значення зовнішнього ключа стає невизначеним. Nulls. СУБД MySQL спосіб підтримки цілісності зв'язку задається при створенні чи зміні структури таблиці нащадка. З забезпеченням цілісності даних тісно пов'язане поняття транзакцій. Ви вже чули неодноразово поняття транзакції, розберемо, що це таке. Транзакція – це група зв'язаних операцій, які або всі виконуються, або всі відміняються при виникненні помилки під час виконання хоча б однієї з операцій. При вилученні вже виконаних операцій, наприклад, операція каскадного вилучення, виконується як єдина транзакція. Рядок батьківської, батьківської таблиці вилучається разом з усіма рядками, що посилаються на нього з іншої таблиці. Система управління базами, система управління базами даних СУБД складається із серверних і клієнтських засобів, які дозволяють виконати різноманітні задачі, адміністративні та дії над ними. Наприклад, майже всі СУБД підтримують утиліти, яка дозволяє напряму взаємодіяти з даними, що зберігаються у базі даних. П'ять найспроможніших СУБД: Microsoft Server, Oracle, MySQL, MyAccess, інтернет-база, найпопулярніші і найпоширеніші СУБД на території ес ен де. Далі, функціями СУБД є безпосереднє керування даними у зовнішній пам'яті на дисках, керування буферами даних в оперативній пам'яті з використанням дискового кешу, керування транзакціями, підтримка цілісності бази даних, коректність та непротиречивість, цілісність описується за допомогою обмежень, контроль за надлишковістю даних, журналізація змін, резервне копіювання та відновлення бази даних після збоїв, підтримка мов бази даних, визначених даних, мов маніпулювання даними. Склад сучасних СУБД. Значить, назва і призначення. Ядро відповідає за керування даними у зовнішній та оперативній пам'яті з журналізацією. Процес мови бази даних забезпечує оптимізацію запитів на вибірку та зміну даних і створення, як правило, машинно незалежного виконуваного внутрішнього коду. Далі, підсистема підтримки часу інтерпретує е, програми маніпуляції даними. Наступне, сервісні програми забезпечують ряд додаткових можливостей по обслуговуванню інформаційних систем.
Властивості сучасних баз даних. Значить, розвинуті властивості, визначення складних структур даних та маніпулювання ними. Потужні засоби обробки збоїв та відновлення інформації після збоїв. Розвинуті засоби організації даних та методів доступу до них. Незалежність прикладних програм від даних. Деякі засоби захисту від непередбачуваних та помилкових дій користувачів, що можуть призвести до аварійного руйнування інформації. Основні ознаки класифікації та порівняння характеристик СУ Б Д. Значить, ознака за моделями даних. Ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно орієнтовані. За ступенем розподіленості локальні, всі частина СУ Б Д розміщуються на одному комп'ютері, розподілені, частина СУ Б Д можуть розміщуватися на двох та більше комп'ютерів. За способом доступу до баз даних: файл серверні, клієнт серверні, вбудовані серверні. Загальний алгоритм розробки інформаційної системи, аналіз предметної області, створення діаграм, D F F D, I D F, B P, V I N. Е, проектування схеми даних, Oracle Design, Power Design, Decision, Erwin тощо. Генерація е, об'єктів схем за допомогою інструментальних засобів СУ Б Д. Розробка клієнтської частини за допомогою середовища Visual Studio, Delphi тощо. Ну, от порівняння характеристика деяких систем СУ Б Д. Є, да? Так, значить, основні переваги СУ Б Д MySQL. Разом з моделями баз даних з'явилися СУ Б Д, які підтримують різні типи баз даних. Тому нічого дивного, що з'явилися реляційні системи управління базами даних, MySQL, така система, як Oracle, S Q L Server, Post, PostgreSQL. Ці продукти, як і будь-яка інша СУ Б Д, дозволяють отримувати доступ до даних, що зберігаються в їх базах даних, та маніпулювати даними, захища-, захищають дані від ушкодження та порушення їх цілісності, надають метадані, які необхідні для опису зберігаємих даних. Головною відмінністю між СУ Б Д та Р С У Б Д є те, що остання має справу лише з реляційними базами даних, підтримує зберігання даних у вигляді таблиць та відношень між таблицями. Історію та розвиток MySQL можна переглянути в додатку А. Значить, опис MySQL – це вільна система керування реляційними базами даних. Це система керування базами даних з відкритим кодом і була створена як альтернативна комерційна система. Зазначимо, що в вітчизняній літературі зустрічаються синонімічні абревіатури СУ Б Д та С К Б Д. У даному підручнику переважає називається СУ Б Д.
Зараз MySQL – одна з найпоширеніших систем керування базами даних. Вона використовується в першу чергу для створення динамічних веб-сторінок, оскільки має чудову підтримку з боку різноманітних мов програмування. MySQL надає багатий набір функціональних можливостей, які підтримують безпечне середовище для зберігання, обслуговування і отримання даних. MySQL характеризується великою швидкістю, стійкістю, простотою використання. Була розроблена для підвищення швидкодії обробки великих баз даних. Вхідні коди серверів компілюються на багатьох платформах. Значить, можливості сервера MySQL. Простота встановлення та використання, підтримка обмеженої кількості користувачів, що одночасно працюють з базами даних. Кількість у таблицях може досягати п'ятдесяти мільйонів, висока швидкість виконання команд, наявність простотої ефективної системи безпеки. Значить, двадцять шостого лютого дві тисячі восьмого року Sun Microsystems придбала Microsoft MySQL за один мільярд доларів, а двадцять сьомого січня дві тисячі десятого року Oracle Corporation придбала Sun Microsoft System та додала MySQL у свою лінійку С Б Д. Значить, основні переваги MySQL. Серед основних переваг MySQL відзначають наступні: масштабованість. MySQL може підтримувати роботу баз даних зазначених розмірів, що підтверджує їх реалізацію Yahoo, Google, H P, Associated Press. Згідно документів, що додаються до MySQL, деякі бази даних, що використовують компанію MySQL, розробникам MySQL, зберігають до п'ятдесяти мільйонів записів. Переносність. MySQL працює на різних платформах, серед яких Unix, Unix, Linux, Windows, O S, Solaris, Mac, O S. Окрім того, MySQL працює на різних архітектурах. Зв'язність. MySQL має мережеву структуру. До MySQL можна одержувати доступ із будь-яких точок інтернет кільком користувачам одночасно. MySQL має цілий ряд програмних інтерфейсів додатків, які дозволяють встановлювати з'єднання з MySQL додатком, написаних на таких мовах, як C, C плюс плюс, Perl, P H P, Java, Python. Безпека. MySQL має систему контролю за доступом до даних, забезпечує шифрування даних при передаванні, швидкість функціонування, зручність експлуатації. MySQL досить зручно встановлюється та реалізується легко, адмініструється. Далі, має відкритий код. Далі, MySQL має подвійне ліцензування. MySQL може розповсюджуватися відповідно умов ліцензії G P L, але за умов G P L, яка, е, якщо, що, як, якщо якась програма використовує бібліотеку MySQL, то вона теж повинна розповсюджуватися за ліцензією G P L. Проте це може розходитися з планами розробників, не бажаючих відкривати джерельні е, тексти своїх програм. Для таких випадків передбачена комерційна ліцензія, яка також забезпечує якісну сервісну підтримку. У разі використання та розповсюдження програмного забезпечення з іншими вільними ліцензіями, Таких як B C D, е, Apache, M I T та інші. MySQL дозволяє використовувати бібліотеку MySQL за ліцензією G P L. Так, значить,